Дайте свій рецепт шарлотки. Зараз Сергіївна вам все розкаже.
Для цього рецепту знадобиться яблука, розпушувач для тіста, ванільний цукор, кокосова стружка за бажанням, сіль, борошно, цукор, яйця і шматочок вершкового масла. Вбиваю шість яєць. До яєць додаю ванільний цукор, в мене шістнадцять грамів. І починаю взбивати. Блендером взбиваю п'ять хвилин. Взбивала п'ять хвилин, дивіться, яка маса вийшла яєць. Тепер сюди додаю чотириста грамів цукру. Я ось так взбиваю і повільно, повільно додаю. Взбиваю ще п'ять хвилин. Мука триста двадцять грамів. Сюди додаю одну чайну ложку розпушувача, трошки так перемішаю. І тепер цю муку я висипаю до взбитих яєць із цукром. Повільно-повільно, ось так, дивіться. Тихенько, потихеньку. І перемішую вже ложкою. Тепер сюди додаю одну третю чайної ложки солі і, за бажанням, одну столову ложку, таку величеньку, кокосової стружки. І перемішую. Хто ще не куштував шарлотку з кокосовою стружкою, обов'язково спробуйте, це дуже-дуже смачно. Деко застелила пергаментом, в мене розмір деко тридцять три на двадцять п'ять сантиметрів. Тепер змазую вершковим маслом, ось таким чином, дивіться, повністю. Яблука чищу від шкірки і вирізаю серединку. Після чого яблучка нарізаю ось так в деко, повністю покриваючи дно. Тепер яблука заливаю тістом. Ось так. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю тридцять-сорок хвилин. Якщо ви ще не куштували шарлотку за цим рецептом, обов'язково приготуйте, вам сподобається. На цьому все. До зустрічі!
До зустрічі! Це дуже-дуже смачно.